Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як осінні зміни впливають на комах». Відгадайте, будь ласка, загадку. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику хто? Мурашка, молодці. Відгадайте наступну загадку. Весело вона літає, квітам вічка розтуляє. Каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Про кого це? Про бджілку, молодці. Відгадайте ще одну загадку. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик, так, молодці. Дітки, розгляньте, будь ласка, малюночки цих тварин, яких ми тільки що відгадали, і скажіть, як одним словом можна назвати цих тварин? Звичайно, це комашки. Так, з настанням холодів життя комах дуже змінюється. Деякі з них зовсім зникають. Наприклад, восени зовсім мало стає метеликів. А куди ж вони діваються? Як зимують метелики? Наприклад, білан капустяний гине, але його гусінь перетворюється у лялечку, прикріплюється до дерева або до стіни будівлі і так зимує до весни. А весною із цієї лялечки вилупиться хробачок, черв'ячок, гусінь. А вже з гусені поступово з'явиться новий метелик. Як зимують метелики інших видів? Метелик-лимонниця восени не гине, а згорнувши крильця, ховається в дупло під кору дерев і сидить там аж до цілісінької весни. Як же до зими готуються мурашки? Мурахи з приходом осені шукають схованки у підземних норах свого мурашника. У своєму тілі вони накопичують особливу рідину, яка рятує їх від лютих морозів. І так вони живуть у своєму мурашнику аж до самісінької весни. Де зимує колорадський жук? Колорадський жук шукає схованку в ґрунті і там перезимовує, тобто він ховається у ґрунт.
А як готується до зими жук-сонечко? Жук-сонечко ховається в тріщинах дерев, під корою, в купах листя і впадає там у сплячку. Можливо, ви помітили, коли взимку бувають дуже-дуже теплі і сонячні дні, ми можемо побачити жука-сонечка у своїй квартирі на віконечку або на балконі. Це значить, що десь там була схованка нашого жука-сонечка. І коли припікло сонце і на балконі або в кімнаті стало тепло, цей жучок міг прокинутися від сплячки. Де зимують мухи та комарі? Мухи та комарі також шукають собі схованки на горищах, у віконних рамах, у підвалах. І там вони чекають, поки настане весна. Дітки, а як же оси готуються до зими? Виявляється, що оси живуть лише до осені. З настанням холодів майже всі оси гинуть, залишаються лише молоді самочки. Навесні кожна з них почне готувати собі гніздечко, і вже потім розплодиться знову багато ос. А де зимують бджоли? Готуючись до зими, бджоли не впадають у сплячку. З настанням холодів вони перестають рухатися, збиваються в купу, зігріваючи одна одну. А в цей час продовжують живитися медом і цукровим сиропом, який їм спеціально постачають бджолярі. А скупчуються вони на листках, які утворені чашечками з воску і називаються стільниками. Бджоли затикають прополісом усі щілини у своєму будиночку, зменшують льоток, тобто віконечко, через яке вони влітають і вилітають з вулика. І таким чином зимують всю зиму аж до самих теплих днів. Цікаво знати, що крім перелітніх птахів є ще й перелітні метелики, такі як адмірали, деякі кропив'янки. Ось вони, дітки, відлітають на зимівлю в теплі краї, а навесні повертаються додому. Відкрийте, будь ласка, зошити на сторінці 60-61 і разом зі мною виконайте завдання до нашої теми. Сторінка 60, завдання перше. Розгляньте, будь ласка, малюночки, які зображені у вашому зошиті. Під малюночком запишіть назви зображених комах.
На першому малюнку зображена комаха під назвою мураха. Підпишіть, будь ласка. На другому малюнку ми бачимо, що зображена оса. А на третьому малюнку жук сонечко. Підпишіть, будь ласка, їх назви. А тепер, дітки, пригадайте про те, про що ми говорили на початку уроку. Як ці комахи готуються до зими? Оберіть одну із комашок і напишіть про неї у своєму зошиті. Що робить конкретно ця комашка для того, щоб перезимувати. Завдання друге на сторінці 60. Погляньте, будь ласка, на малюночку ми бачимо комаху муху. Нам потрібно, дітки, з'єднати стрілочками назви частин тіла комахи із її малюночками. Подивіться, комашка складається із крилиць, черевця, кінцівок і голови. Давайте уважно подивимося на мушку і скажемо, де у мушки крильця. Ось вони, прозорі тоненькі два крильця на спинці мушки. Так, приєднайте, будь ласка, слово до малюнка. Тепер подивіться уважно і скажіть, а де у мушки черевце? Так, тільце, дітки, ось це і є її черевце, те, що знаходиться під крилами. Приєднайте, будь ласка, слово до малюнка. Тепер давайте пригадаємо, скільки кінцівок має комашка. 6 кінцівок, тобто це лапки, дітки, це лапки нашої комашки. Приєднайте, будь ласка, назву до малюнка. І четверта частина тіла мухи – це голова. Ми бачимо, вона знаходиться попереду і на ній розташовані два великих ока. Об'єднайте, будь ласка, назви частин тіла із малюночками. Завдання третє на сторінці 60. Розглянь малюнки. Розпізнай комах, яких на них зображено. Дітки, подивіться, на першому малюночку ми бачимо кого? Ми бачимо комара, так? На другому малюночку мурашку, на третьому малюночку жука-оленя, а на четвертому хруща. Будь ласка, дітки, об'єднайте між собою лініями назву комашки і її зображення.
Перший малюнок – комар, далі мураха, жук, олень і хрущ. А тепер, дітки, поставте галочкою, позначте галочкою в квадратику тих комах, які траплялися вам у природі восени, кого ви могли зустрічати. Завдання четверте на сторінці 61. Подивіться, будь ласка, на два малюнки. Порівняйте ці зображення. Чим вони відрізняються? На малюнках зображені різні пори року. Запишіть, будь ласка, назву пір року. На першому малюночку ми бачимо весну. Правильно, підпишіть, будь ласка, під малюночком слово весна. Далі, дітки, на другому малюночку ми бачимо пору року осінь. Правильно, молодці, підпишіть, будь ласка. А тепер дайте письмово, дайте відповідь на запитання, чому восени зникають комахи? Тому що стає холодно і комахи ховаються, тому що вони не переживуть холодів, так? І ще немає їжі для них. Комахи харчуються пилком на квітах, якимись малесенькими шкідниками. І це все зникає, звичайно, тому восени зникають і комашки. Скажіть, будь ласка, а де найчастіше ховаються комашки? Напишіть це з нового рядочка у завданні четвертому. Найчастіше комахи ховаються в корі дерев, в траві або у ґрунті. Запишіть те, що вам поміститься у зошит. Завдання п'яте на сторінці 61. Доберіть, будь ласка, комахам місце для зимівлі і покажіть стрілочками. Подивіться, ми бачимо метелика, мурашку і бджолу. Давайте подивимося і скажемо, де може бути розташоване місце для зимівлі у метелика. Метелик у вигляді лялечки на деревах, стінах, будинках, парканах чіпляється, так? Будь ласка, приєднайте перший малюнок і вислів у червоному прямокутничку. Далі, дітки, де зимує мурашка, пригадуємо? Мурашка зимує у підземних коморах свого будиночка мурашника. Приєднайте, будь ласка, до мурашки, до малюнка мурашки вислів у третьому зеленому прямокутничку. І останній малюночок – це бджілка або комашка, оса під опалим листям, під корою пеньків ховаються інші комашки. Об'єднайте, будь ласка, відповідні малюночки із тим, де ховаються зимою ці комахи.
Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку «Я досліджую світ». На уроці мені дуже сподобалось зелений колір, на уроці мені сподобалось жовтий колір, на уроці мені не сподобалось червоний колір. А я хочу подякувати вам за вашу роботу та увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей!